Перед нами стоїть багато викликів. Як із цими викликами, власне, будуть боротися у громадах Хмельниччини, будемо дізнаватися просто зараз, адже з нами на зв'язку Славутський міський голова Василь Сидор. Пане Василю, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! І вас вітаю.
Отже, розпочнемо, власне, з опалювального сезону, тому що він все підкрадається, він ближче і ближче, і фактично маємо вже завершення вересня. Як зараз громада готова? На скільки відсотків, чи можете проаналізувати?
Ну, ми технічно готові. Ми в цьому році виконали досить таку велику роботу по капітальному ремонту, реконструкції одної з котелень. Поміняли котли, інші провели профілактичні роботи. Тому в технічному стані у нас всі роботи виконані. Щодо договорів на постачання газу, у нас є договори. Треба відмітити, що в цьому році наше профільне міністерство ну, досить результативно також попрацювало, і нам вдалося знайти компроміс, нам вдалося все ж таки ну, домовитися, щоб не було додаткових якихось навантажень на комунальні підприємства. Це мається в виду, перша стабільна ціна для населення. Ну, біля десяти гривнів це з постачанням, транспортуванням. Біля двадцяти гривень це для бюджетної сфери. От, тому е, ми будемо ну, надіятися і розраховуємо на те, що от у даному напрямку якихось суттєвих змін не буде. Це стабілізує ситуацію. Е, звісно, є ризики, які, що різницю в тарифу сьогодні ще не перекрили, в нас зараз виникають трошки проблеми з зарплатами, з платежами за електроенергію, але це такі робочі питання, які ми в робочому порядку будемо вирішувати. Ризики, які ми бачимо, це підняття ціни на електроенергію, яку нам опять гарантують, тому що ми з своєї сторони всі тарифи залишаємо на попередньому рівні. Ну, будемо будем ісходити із тієї ситуації, яка наразі існує. І я надіюся, що е, спільно з, ну, в даному випадку з Нафтогазом, з урядом, і ми, ми спроможні пройти цей опалювальний сезон, якщо не буде там форс-мажор або не буде тих ситуацій надзвичайних бомбардувань і так далі. От це перше.
Та, а власне, пане Василю, якщо все-таки такі випадки будуть, форс-мажорних ситуацій, якось готувалися чи прораховували якісь інші плани?
Так, дійсно, ми готувалися, у нас є відпрацьований на такий випадок ну, свій алгоритм дій, тому що є частково це буде взаємозаміняємість, так? Але з одної сторони, якщо там, наприклад, електроенергія пропадає, то ми працюємо над тим, щоб було альтернативне джерело електроенергії подачі.
Ну, нам добре, бо в нас не єдина система, в нас розгалужена система, в нас біля двадцяти чотирьох котелень. От, є котельні, індивідуальні котельні на деяких об'єктах, і от, навіть централізоване опалення, опалення, воно представлено чотирма, чотирнадцятими котельнями по, по місту. Так? От, тому ми можемо в разі пропажі електроенергії відпрацьовувати питання подачі альтернативним видом через генераторів. Е, ну, в разі, якщо, не дай Бог, буде пошкоджені газопроводи, то ну, ми маємо можливість під'єднатися до двох газопроводів. Ми тут, тут трошки в вигіднішому стані, тому що в свій час ми мали можливість е, підключити газопостачання до двох магістральних газопроводів, які є, йдуть через нашу Україну. От. Але також в нас, крім того, є деякі котельні, які на альтернативних видах паливах. Тому е, в цьому плані є також бачення уряду. Вони централізовано закупають енергоустановки, вони централізовано також, я думаю, закуплять деяке обладнання, яке дасть можливість локально, якщо що, підсилити, ну, потужності. От, ну, знаєте, як...
А от щодо водопостачання, пане Василю, якщо будуть якісь перебої?
Так, ну, водопостачання в нас також, у нас є два, два підйоми на чотирнадцять скважин. От, тому тут трошки складніше з одної сторони, але з іншої сторони ми також маємо резервне забезпечення енергоустанов. І наразі над цим ще працюємо, плануємо ще дещо придбати. От, тому в нас є алгоритм також дій щодо можливості подачі води, подачі води на місто і на очисні споруди, і очистка води. Так, це три процеси буде проходити, тому що подача в резервуар, після резервуара в місто, ну але подача в місто і робота каналізаційних систем, їх треба е, зразу паралельно, щоб вони працювали. Тому на, на, наразі відповідні потужності потрібні е, електрогенератори. Частково є, частково працюємо, частково надіємося, що спільно в регіональному рівні буде вирішуватися. Ну і, і, і наразі я ще так само в даному випадку говорю про, про підтримку уряду, що в нас буде така можливість в разі потребності і їх залучити для таких можливостей. Але е, які можуть бути, які можуть бути надзвичайні ситуації, дуже складні. Якщо, наприклад, пошкоджені очисні споруди, так, тому ми розуміємо, ну, тому ми будемо вже локально реагувати і дивитися, як, як, як в цьому плані працювати. В тому числі там підвоз води, в тому числі, значить, там інші виклики. Спеціалісти працюють, ми спільно працюємо. Саме головне, що в нас комунальні підприємства сьогодні допомагають один другому, готові механізми, техніка, людські ресурси, якщо потрібно, вони взаємно заміняємо десь частково і мають можливість допомагати. Ну і пожежна частина, це, яка в нас працює, теж має свої потужності, вони також готові там в самий короткий термін надавати допомогу.
От якщо, бачу, на, на рівні комунальних служб ви відпрацювали різні плани, що із місцевими мешканцями? Бачила також у ваших соцмережах поради мешканцям, як підготуватися до опалювального сезону. Чи ви якось ще, окрім соцмереж, доносили до них необхідність там придбати найпотрібніші речі?
Ну, дивіться, по-перше, саме головне, не треба панікувати. По-друге, не треба істерити. І потреби не треба нікого крайнім робити, тому що ми живемо в такий дуже складний час. А якщо комусь, знаєте, дуже погано, то хай подивляться, як в Маріуполі живуть і там в інших містах. Не дай Бог, так? Тому е, наразі ми маємо біля трьох з половиною тисяч переселенців людей. От ми можемо можливість чути, бачити і розуміти, що вони пережили. Сьогодні ще, слава Богу, Богу і Збройним силам ще, ну, більш-менш в таких умовах знаходимося. Тому перше, треба готуватися і бути готовим. І сьогодні ми, так, ми не вернемося до сто років назад, коли треба хлів, корову, там, свиню, і погріватись від їхнього тепла. Тому це правильно сьогодні говорять спеціалісти і фахівці, що, шановні, дванадцять-чотирнадцять градусів – це не є проблема. Тепленько вдягніться, о, там і на ноги, і так далі, і спортивний одяг, і, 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 і нормально, і можна це достойно все на, на відповідному рівні пройти. Тому, з другої сторони, якщо, не дай Бог, буде пошкоджено у нас якісь там один чи два об'єкти, у нас є об'єкти, які незалежні. У нас багато закладів, які на альтернативних видах палива працюють. Є на газу, є там щепа, є, є на дровах і так далі. То ми навіть в крайньому случаї ми зможемо використовувати ці приміщення, там шкіл, садочків, і розмістити там людей, і подати туди, і подати туди тепло. От, але це в крайніх варіантах. Крім того, ну, у нас не Київ, у нас все ж таки містечко, де є і приватний сектор, де дуже багатьох людей є і дачні будинки, і приватні будинки. І наразі, ну, ніяких проблем нема, що людина, яка має приватний будиночок, вона подвинеться і прийме до себе там ще сім'ю, чи дві, чи три сім'ї на цей період часу. Тому от, от тут якраз повинно бути теж проявлено милосердя, тут повинна любов проявлена, тут повинна підтримка. І я не сумніваюся, що вона буде в разі потребності, тому що ми прийняли три з половиною тисячі людей, і ви знаєте, ну наразі ну, скарг практично немає. І, і, і ну, це є, це є наша, знаєте, наш менталітет, це є наша культура. І наразі Я не сумніваюся, що ми будемо допомагати, підтримувати один другого. Тому з своєї сторони ми максимально працюємо системно, з своєї сторони ми робимо все, що потрібно, в тому числі там, ну, деякі запаси маємо, але також дуже добре розуміємо, що люди сьогодні, ну, в нас вже нема таких, що слава, не, слава Богу, не слава Богу, але ті, що війну пройшли, там, вони завжди говорили, там, хлопці, щоб, чи діти, щоб голоду не було, холоду, і ви війни не знали. Ну так випало на нас. От, тому ці форс-мажори, ця ситуація сьогодні всі трезво на, на це дивляться. Ну, саме головне, знаєте що, що от коли пожила людина, от вже такий пенсіонер, от, от вони якось вітром відносяться до цього стримано. Це більше такі, знаєте, здорові мужики там, чи ще хтось, то починає там то в мережах писати, то ще писати, що йому хтось щось должен, що він там якісь ризики і так далі. Хлопці, закачуємо рукава і працюємо. І допомагаємо людям, допомагаємо стареньким, допомагаємо дітям. І працюємо, працюємо, працюємо. Не скиглимо, не плачемо, значить не ниємо, а реагуємо, якщо будуть виклики. Що зима – це що? Перший раз нам. Зима – це що? Це те явище, про яке ми не знали. Ми не чекали війну, вона прийшла. Оце горе. А зима – це, знаєте, живуть люди і ми переживемо. Ми повинні забезпечити, звісно, навчання в школах, в садочках, в лікарні. Є сьогодні виклики, соціальний захист, немощним людям треба в першу чергу допомогти. Тому також до нас звертаються люди, ми дивимося, можливість сьогодні дровами допомогти. Нам лісгосп допомагає. От хочу слова вдячності виразити так само, знаєте, і керівнику нашої обласної, нашим. От вони не в стороні, от вони також максимально. Ми сьогодні ріжемо дерева, десь людям завозимо. Ну, от, ті, що соціальне, переглядаємо, дивимося, допомагаємо, стараємося. Ну, так само ми людям говоримо, маєте можливість сьогодні резервно закупити якийсь обогрівач, там, електропідвач, щоб у вас був обов'язково один. От, але наразі, якщо навіть десь станеться ситуація, ми, в нас є, як ми будемо діяти, а людина день-два, ну, не, не замерзне, не замерзне, якщо буде мати такі необхідні засоби. А далі на масштабах міста будемо реагувати і вже по мірі необхідності будемо вживати заходи.
Ну, вчора, власне, якщо про Хмельницький говорити, було відпрацювання алгоритму дій забезпечення водою громадян у випадку аварійних ситуацій на мережах, на мережах електропостачання. Власне, на карті я закликаю наших глядачів, хто проживає у Хмельницькому, пошукайте, відкрийте карту і знайдіть, де до вашого будинку найближчий такий пункт. Власне, якщо не буде води більше дванадцяти годин, то туди її будуть підвозити. Чи ви не теж думали про такі відпрацювання, чи вони зараз потрібні у Славуті?
Так, в нас є, ми, знаєте, в нас проводилися аварійні ситуації, у нас тут біля атомної станції, то ми, у нас от зараз, зараз теж така реакція йде, знаєте, атомзрив, вже всі кажуть, дайте таблетки, дайте нам йодистий калій. Так слухайте, ядерний взрив – це не, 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 не аварія на атомній станції, давайте зупиніться, тому що теж переходить в істерику, так? Тому так само, в нас є механізми, в нас є, ну, в нас трошки краща ситуація, бо ми все ж таки маємо джерела, маємо поточки, маємо можливість отримати, в нас дванадцять джерел є на території міста, де можна в будь-який час підійти і там набрати води. От, крім того, є автомобілі, в разі потребності ми визначимося графік підвозу і на це будемо реагувати. Тому є в нас приватний сектор, де є, де є криниці, ну, от, і, і так далі. Тому ми, ми відпрацьовували це ще з лютого місяця, можливість відбору води, можливість отримувати водичку. Ну, в нас, в нас не, не Херсон, в нас не Маріуполь, в нас місто, <clears throat> де є можливість і набрати, у нас є потучні, потуч, поточні такі з невеликим дебітом е, е, три, да, потічки, да, там. Тому е, ми без води не залишимося. От як би там не було, е, без питної води, у нас проблеми не буде. От якщо не буде аварії, якщо будуть аварії і не буде електроенергії е, з каналізацією, так, от тут є, ну я на це говорив, наговорив. Але що хочу, з вашого дозволу, ще раз, так само використовуючи сьогодні можливість нашу з вами, звернутися до всіх, це без виключення, до жителів, в тому числі в першу чергу до громади і жителів, які проживають в тридцятикілометровій зоні. З вашого дозволу, якщо дозволите.
Так, так, звичайно.
От, дивіться, зараз йде дійсно інформаційна, так, ну, інформація доводиться до людей, от, щодо дій в разі ядерного взриву. Ну, треба бути готова, готуватися, не паніка не повинна бути, ми до всього повинні готувати. Тому ядерний взрив, це повинна людина що в першу чергу? Значить, там зупинитись десь, щоб не отримати там е, е, опіків і так далі, потім сховатися максимально з сім'єю і, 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 і чекати часу для того, щоб <clears throat> був період часу там не тільки адаптації, щоб ця радіація уйшла, волна уйшла, а далі вже буде заходи проводитися щодо, щодо там переселення людей. Якщо аварія на атомній станції, це, це вже локальна аварія, і тоді вона, там можуть виділятись відповідні, значить, е, радіоактивні елементи, і коли людині треба приміняти калій йодита. Наразі калій йодита, згідно постанови Кабінету міністрів, виданий тільки містам-спутникам, там, де атомні блоки, так? Тому що, ну, що не, не дай Бог, ми розуміємо, яким чином там, куди що будуть. А в інших містах Може це бути тільки на пунктах збору, там, евакуації і так далі. І тоді там видається, там калій йодид є, він на сьогодні є, для всіх жителів забезпечено, п'ятидобова доза, людина підходить незалежно де це, там школа, чи садочок, чи ПРУ буде. От, і ми тоді є спеціалісти, які будуть видавати зразу, ми будемо роздавати, або на пунктах вже, де будуть люди переселяти, і так далі. Тут це відпрацьовано. Але наразі от, от вже нам роздайте, от вже нам принесіть. Ну роздамо ми вам, де ви його дінете. Завтра ви його загубите, чи там ще хтось з'їсть, не дай Бог, ще його це шкоди ще більше, більше робить. Тому я до чого веду, що, знаєте, в нас наразі є фахівці, які несуть за це відповідальність. У нас є структури, є служби. То, що інколи хтось не цікавився, поцікавтеся, зайдіть в інтернет, подивіться, як, які дії повинні бути в одному, другому, третьому варіанті. Якщо треба консультації, ми це проводимо. У нас є співпраця з обласною адміністрацією, у нас є теж фахівці, тому я, я про це, я до чого говорю, що паніку не треба. Паніка – це є саме гірше, що може бути в будь-якій ситуації. Розумієте, так як відпрацювали в перші дні війни, так само ми повинні бути готові, будь-що. Тому що, розумієте, коли старша людина панікує, ну а діти що будуть робити, а старенькі люди немощні що будуть робити? Тому треба себе стримувати і треба навчатися себе поводити в будь-яких ситуаціях, будь-яких поводить. В першу чергу це стриманість, холодний розум і знання, які повинні бути, що працювати, як ми повинні робити, от, і так далі. Потім вже далі, коли ти надаси допомогу собі, ти зможеш надати допомогу дітям, і пожилим людям, немощним людям і іншому надати. А якщо ти собі не надаси допомогу, то хто ти, як ти надаси допомогу іншим людям, які біля тебе? Що діти можуть в цьому плані, як, як реагувати? Тому
Паніка наш ворог, пане Василю, однозначно, і Росія цього домагається.
так, він ворог і системи, і людей, і якщо людина панікер, це саме гірше, що може бути. А ще є, коли ще підстрикати, а ще, а є ж, знаєте, панікери, які заробляють на цьому.
Так, ну ми намагаємося... Так.
Ми ж бачимо, ми ж бачимо, що колабораністів хватає, ще таких, ну, нелюдів хватає, які сьогодні використовують оці моменти і пробують, значить, цим негативом підживити і так далі. Бо десь не, не, не всі на чисту воду ще поки повиходили, так? Ще ж там, де вже окупація була, то вже їх видно, слава Богу, да? Ну, ми розуміємо. Тому, ну, це є кому займатися, але це теж показник, показник того, що хто що вартий.
Зараз насправді, попри те, що важливо дійсно відкинути паніку, я з вами повністю погоджуюся, все-таки ми бачимо, що на Донеччині триває обов'язкова евакуація, і, можливо, вона буде і в інших регіонах, де опалювальний сезон неможливо провести. Це стосується і деокупованих територій. До прикладу, чекаємо офіційних підтверджень від центральної влади, але це реально. Наскільки Славута готова ще приймати переселенців? Чи є куди їх розселити?
Так.
Чи так само є робочі місця і так далі?
Так, ви знаєте, голова обласної адміністрації проводив нараду з нами, ми на цю тему теж спілкувалися, в нас відповідно доведений там можливий ліміт. От, і тому, ви розумієте, в будь-якому випадку, скільки їх не було б, ми, їх, ми їм дамо тепло, ми їм дамо кров, ми їм дамо можливість розміститись. Незалежно від того, скільки людей прийде, ми це розуміємо. Але ми поділимося, ми подвинемося, ми знайдемо, дамо можливість. Нам допомогли сьогодні область, дали, значить, там і кроваті, і дали матраси, ну, відповідну кількість по мірі можливості, то, що в них було. Тому ми будемо мати можливість в тих закладах, де не навчаються дітки, але де можна тепло подати. От, я думаю, що люди так само максимально. Тому ми готові працювати так, як ми працювали, як ми працювали з початку війни. От, е, як будуть переселятися? Ну, ми бачимо, що далеко не всі їдуть, ми бачимо, що люди частково знаходять самі, вони там через інтернет сьогодні спілкуються, люди одні пропонують вже, то вони вже їдуть, як правило, дуже багато людей їдуть вже на конкретну адресу, да, конкретне місце, до конкретних, до конкретних людей. Є проблеми які, тому що в літній період часу люди поселялися в приватних будинках, в сільській місцевості. Ну, наразі виклики опалення, електроенергія, це додаткові витрати. Але ми бачимо, що є вже сьогодні постанова щодо можливості компенсації, значить, для людей, там, на електроенергію, за тепло і так далі. Тому будемо надіятися, що спільно гуртом знайдемо порозуміння, щоб люди, люди, по крайній мірі, в цій зоні, де не ведуться бойові дії, де нема урків, щоб отримали тепло, отримали послуги і почувствували себе максимально захищеними.
Ви розглядали можливість також встановлення модульних містечок для переселенців, принаймні на останніх засіданнях. Чи яка ймовірність того, що вони можуть у Славуті з'явитися?
Так, ми спілкуємося, у нас є деякі фонди, в тому числі один із фондів з Маріупольські представники, значить, які були там в Франції, спілкувалися. Ми розглядали з депутатами і прийняли рішення щодо можливості надання декілька таких земельних ділянок для розміщення модульних будиночків. Тому, якщо є ну, можливість, бажаючи, громада готова без будь-яких умов надати земельні ділянки. І ми допоможемо підключити комунікації, ми допоможемо все зробити, що в наших силах, значить, вже на місці. Тому, ну, але ви розумієте, тут треба, щоб в першу чергу це була структура, яка готова або привозити їх, встановлювати, ну і відповідно вже далі дивитися механізм поселення, кого поселить, як поселить. Ну, наразі в нас живуть люди в професійно-технічному, там, в одному із закладів, були в інших, ну ми так і вони там переміщаються, вже дивимося по мірі, по мірі можливості. Хтось від'їжджає, хтось під'їжджає, аналізуємо.
Є деякі випадки, коли не реєструються, і такі є, ну їх вже менше, тому десь стараються, знаєте, вони так маневрувати то в одному будинку, то місяць, то в другому. От, але ну, ну, далеко не поховається, нема що, нема що цуратись. То ми ще раз говоримо, шановні, особливо чоловіки, розумієте, сьогодні армія є, але ви будьте, залишайтесь людьми, чоловіками, ви повинні прийти, зареєструватися і показати, що ви батьки, що ви були прикладом, що ви не ховалися і не, чуєте, не, не робили позорище не для своїх дітей, не для себе, не для нас.
Ну і реєстрація необхідна, аби отримувати допомогу від громади, і, власне, це продуктові набори і так далі, тому що довідка внутрішньо переміщеної особи необхідна. Чи ви продовжуєте і так далі допомагати усім необхідним, там, чи продукти, чи побутова хімія?
Так, так. Ви знаєте, без виключення, ми в перші місяці, ми першу допомогу, яка до нас приходила з міст побратимів, ми вісімдесят відсотків цієї допомоги надавали переселенцям, двадцять відсотків воїнам вже в армію і так далі.
Угу.
Максимум. Наразі теж ми отримали від ООН, централізованої від Хмельницького хаба муку, там горох і так далі. Ми його, ми його, ми його роздаємо переселенцям, і наразі такої проблеми нема. Іншу допомогу, яка в нас є, потребність, зараз там звертаються, щось потрібно, картопля і так далі. Все, ми оголошуємо, люди приносять, ми маємо можливість надавати ці допомогу. Тому е, наразі на сьогоднішній день я такої великої проблеми не бачу. Я не хочу сказати, що хтось голодний, знаєте, що є в нас люди, які голодні ходять, переселенці. Ні, нема таких. Але ми говоримо наступне, дивіться, що, про що ми говоримо. Ну, треба один другого поважати, да? Ми ж не говоримо про иждивенческий підхід і так далі. Можеш працювати. Ми сьогодні, у нас сьогодні люди є, працюють, які в медицині працюють, які там в інших закладах, є люди, які на заводи пішли, і якщо він спеціаліст, його з задоволенням беруть і так далі. Ми сьогодні готові можливість, тут, якщо бізнес є, давай з бізнесом будемо працювати, якщо в тебе якийсь бізнес. Ми теж відкриті, ми максимально сприяємо. У нас є сьогодні переселенці, які там через Червоний Хрест працюють, які теж стабільно, стабільно працюють. Тому, ну, голодних точно немає. Я це гарантую, що вже, так сказати, що голодає хтось, тому що йде системна постійна допомога. От. Але якщо ти здоровий чоловік, то ти повинен зареєструватися, можеш працювати, працюй, не можеш працюй, ну то, по крайній мірі, допомагаємо тим людям, які, з якими ти приїхав, приїхав, так? У нас були випадки, там, коли на джипах приїжджають, їм мало дають, або не те, або не ті моючі засоби, які вони дають. Ну, ви це як ви, але він десь інколи негативно відображається на картину. Але в більшості свої, в більшості, максимальній більшості, це, ну, я вам хочу сказати, ну, це дуже відповідальні люди, і тому ми в гармонії працюємо і в порозуміннях.
Власне, ще один виклик, якого не можемо не торкнутися в розмові з вами, це ковід. Ковід для нас завершився двадцять четвертого лютого, але зараз ми бачимо, повернувся. Заповнені лікарні, кількість випадків фіксується з кожним днем все більше по території нашої області. Яка ситуація у вас? Чи так само багато тестувань і багато виявляється хворих?
Ну, дивіться, перше, дійсно, ковід нікуди не дівався, ми це розуміємо, є виклики, є реагування, да, тому що, знаєте, <clears throat> да, коли занозу зробив одне, коли там пальця відрубав трошки друге, да, там, і інше, <clears throat> ми розуміємо. Але яке реагування сьогодні людей, яке реагування фахівців-спеціалістів? Так, наразі трошки збільшилось, але це порівняння, ну, не можна ніяким чином робити, то, що рік назад було. Медичні заклади не надають оперативно, у нас інфекційне відділення працює, там заповнено на, наполовину відділення. У нас була даже, ми розглядали можливість ще одне відділення відкривати, але такої потребності нема. вісімдесят дев'ять сьогодні хворих, шестеро дітей. Але на що хочу звернути увагу? Максимальна більшість цих людей, це десь дев'яносто відсотків ті, хто не вакцинований. Так, є такі, що вакциновані, в мене працівниця там два рази, але дев'яносто відсотків не вакциновані. Тому, ще раз, попадає людина, на кого, на кого сьогодні ж, кому претензії пред'являть? Якщо ти не вакцинувався, тобі два роки говорили, піди вакцинуйся, піди зроби. Ні, він собі там чи хтось розказували.
А вакцини є, пане Василю, щоб піти вакцинуватися?
Звісно, вони були, вони зараз є. То не є проблема.
Чи всі наявні вакцини є? Тому що у Хмельницькому не було, були перебої.
сто відсотків є. Був один день, були перебої, але це не можна робити трагедію, що в один день, коли були перебої, вже всі хотіли зробити. Сьогодні по тридцять, сьогодні, сьогодні Pfizer є, і, і, будь ласка, всі без ліки. Але є, заміняємось і так далі, є так само сертифікати, і сьогодні медицина гарантує. Тому перше, сьогодні це більше вже вина людей. Розумієте, ми ж не повинні ходити за кожним, ручкою його заводити, він прийшов, от я тут захворів і так, ну почекайте, ну все, ну давай, захворів, будь ласка. Чого ти не зробив? Він створив проблеми для громади, він створить для держави, він для своєї сім'ї і, і створить, і створює проблеми. Але ми нікому не відмовляємо, захворіла людина, приходить в лікарню, треба тобі концентратор, концентратор кисневий, треба тобі кисень, кисень, треба тобі ШВЛ, ШВЛ. По ШВЛ сьогодні в нас дві людини знаходяться в інфекційному, ой, вибачаю, в реанімаційному відділенні, але то таке, то більше вже літні люди, побочні захворювання, цукровий діабет і так далі. Ну це теж це життя. Тому це не трагедія сьогодні ковід, це взагалі не є проблема сьогодні. Я вважаю, в якому плані, да, що це виклик такий, що вже от, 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 от і все. Тому є препарати, є сьогодні можливість себе захистити, є можливість отримати, значить, відповідні апарати і чувствувати себе захищеним і, і для дітей, і для сім'ї, і прочее. Але якщо сталося, у нас є все необхідне для того, щоб цю допомогу надати. У нас є кисневі станції, ми дві встановили, одну ми придбали трошки пізніше, другу нам допомогли також централізовано завести на п'ятсот літрів. У нас є наразі кисень, у нас є все необхідне для того, щоб цю допомогу надавати. Тому е, наразі проблем, на щастя, немає, ті, що були рік назад. Я хочу, ну, хочу в цьому разі теж сказати, знаєте, повагу слова виразити, я нашій обласній адміністрації в плані координації зусиль і допомоги, в тому числі те, що я назвав кисневих станцій. І, і наразі досить професійно в нас працює департамент охорони здоров'я.